Анатолій Валевський. Плюшеві друзі. У кожному дитячому садку повним-повнісінько всіляких іграшок, які, звичайно ж, товаришують між собою. Та як може бути інакше? Адже у них дуже відповідальна спільна справа – розважати малюків і дарувати їм радість. Але посудіть самі, не можуть же всі іграшки одночасно дружити з усіма. Тому вечорами, коли дітлахи вирушають додому до батьків, ігрові кімнати в дитячому садку залишаються до ранку порожніми і притихлими. І от тоді деякі іграшки потай збираються окремими невеликими компаніями, щоб обговорити останні новини або якісь цікаві історії, почуті за день від своїх маленьких господарів. Особливо цим люблять займатися плюшеві друзі. Так діти прозвали компанію м'яких іграшок, пошитих із плюшевих клаптиків. Старожил цієї компанії, брунатна ведмежа Тимошка, відрізняється спокійним характером і розважливістю. Червоний пінгвін здається дуже серйозним, але насправді він добрий і йому подобаються жарти. Забавна мавпа дещо наївна і, мабуть, надто захоплена, зате вміє всіх веселити. А Мимрик, ну так звати невідому іграшку з довгим носом і великими вухами, любить мріяти і слухати захоплюючі історії ляльки Маші, яка в свою чергу дізнається їх за великим секретом від своєї улюблениці, маленької дівчинки Ані. Але лялька не боїться розповідати ці історії вірним плюшевим друзям, бо знає, вони не викажуть.